Мабуть, не часто ми з вами дивимося у небо, милуємося зорями, бо постійно кудись поспішаємо, наздоганяємо, намагаємося уникнути проблем. Нас полонила суєта. І лише зорі у космосі залишаються незмінними свідками нашого буття. Але є люди, котрі їх знають і розуміють, займаючись небесними відкриттями, невтомно досліджуючи космічні глибини і не зраджуючи своїй любові до них. Саме людям цієї професії з нагоди Міжнародного дня астрономії, який відзначають залежно від фази місяця у різний час з середини квітня до середини травня, прозвучить наступне вітання. Цьогоріч воно припало на 23 квітня. Усіх колег, ветеранів цієї справи та молодих ентузіастів поздоровляє доцент кафедри оптики, науковий керівник лабораторії космічних досліджень УЖНУ Віталій Петрович Єпішев. До речі, це єдиний астрономічний підрозділ у Закарпатті, результати спостереження якого використовують вітчизняні та європейські фахівці. Нині працівники лабораторії спостерігають за усім, що літає, від найнижчих до найвищих супутників, за астероїдами, вивчають вплив сонця на верхні шари атмосфери, проводять роботи у рамках Державної служби часу та інше. Окрім цього, тут виховують нове покоління закоханих у небо науковців, передають знання та досвід аспірантам, студентам університету та Малої академії наук, співпрацюють з Інститутом післядипломної педагогічної освіти. Тож керівник лабораторії пишається своїм колективом, дякує йому за відданість та любов до обраної справи і бажає всім ніколи не втрачати ентузіазму та рухатися за покликом серця до нових відкриттів, наснаги, цілеспрямованості у роботі, нових творчих здобутків та завжди залишатися на висотах професіоналізму. Нехай небесні світила дарують ласку, рідна земля додає сили та наповнює здоров'ям, а наступні роки будуть яскравими та багатими на добро, благополуччя, мирного неба усім і Божої охорони.